І всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я Кіт, сьогодні пограємо гру ТАБС. Е, сьогодні я хочу зробити свою карту, ну, ви побачите. Ну, вже таку готовочку, заготовочку я зробив, щоб потім не морочити голову. Зараз хочу щось, ну, чимось прикрасити свою карту. Так, друзі, я не знаю. М- Тут шукай буде безкінечно. Добре, друзі. Для вас це буде секунда, для мене, мабуть, ціла вічність. Поки щось не знайду, щось цікавеньке, чим прикрасити, ну, свою карту. Ура! Я знайшов, коротше, це мої кандидати. Так, ти будеш в мене стоять ось. Ой, що я зробив? Я його вбив. Ладно, пам'ятаю, де він знаходиться, десь тут. Е, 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 бу-бу-бу-бу, пожалуйста, ну де ти? Ну не позорь мене. Все, так. Так, далі. Тебе ми ставимо туди на базу. Цей меч ми ставимо сюди на базу. А тебе ми ставимо сюди. Так, друзі, зараз будемо ще шукати щось. Тут я хочу зробити взагалі теж ось тут такі якісь з'єднувані штуки, ну, щоб з'єднали. Ща, друзі.
Українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Нам
Я секундочку. Це. Та, блін. Тепер я планую ось такі до дощечки, як бачите. Так, це можна, я думаю, видалити. Е, взяти ось таку штучку, де вона? Я ось її бачу. Вона, мабуть, трішки буде замаленька. Так, з цієї сторони і ось так під градусом з цієї. Що ми робимо далі? Беремо ось такий, я вам покажу, друзі. Якусь дощечку. Щас, секунду. Так, ось тут десь вона була, ось бачите. Ставимо її. Ой. Ставимо. Так, нам треба сюди. Ставимо її так. Вертимо, вертимо, вертимо.
Ось так, одну. Ой, це треба видалити. Так, наоборот. Так, добре, потім. Це тоді так робимо. А, так. Бачите, просто тут тут з'єднується, бо там місце краще. Добре, тоді давайте. Тоді оцю лесенку. Зараз почекайте. Оцю лесенку ми зробимо десь тут. Тільки вже на противо, на противо цій, на, на протилежній стороні. Щас, секунду, друзі. Так, де ця дощечка, головне її не провтикать. Дістає? О, кстати. Під таким кутом взяти сюди, перед... перетащити, поставити і... Ну, чуєте? Ну, вже щось, щось, щось є. Добре, ми тут зробимо, давайте тоді ось так. Ні, це вони не пройдуть. Ось такий хід по приколу. І ось тут такий. Такий самий вхід. Це будемо в дальшому фіксити всякі баги, випробовувати, перевіряти. Ось так. Так, а хочу ще такі ворота поставити. Вони самі нормальні, тому що вони такі, ну, можна пройти хоча б. Так, друзі, і щось хочу на карті тут зробити. Тільки може щось такі. Ось такі від метеоритів, бачите, такі ямки. Тут ой. Ой. Стоп, таке, таке мені не треба. Стоп! А як видалити? А як видалити? Видалити. Ну ладно, можна ось тут ще таку печеру зробити для гарного виду. Тут буде водичка така по прикольчику. Ось так. І в ту водичку, в ту водичку. Ну, щось таке поставити, я не знаю. Так, де тут способки?
Так, полили дощем, не знаю. Що це таке? Це дротики. Магніт. Щоб тут у нас світило багатенько. М. О, ой, бо. Ось так ось щось росте на цьому вулкані. Він такий буде таємний. Ось тут ще якісь там рослинності додати. Ось тут зверху на скалах. Проросте, ні? Та ні. М. Давайте ще отакі, щось такі пальми. Так, друзі, хочу тут, тут такі, типа, типу тут війна була. Що таке все не кольорово. У тебе щось така вся карта була. Ну, щоб таке атмосферка якась була, така тінь, щось те, щось таке. Ну, ось така карта у нас, друзі, виходить. Я думаю, можна нажати Play. Ось що вона прогрузилась. Вибрати. Ну, давайте, наприклад, дві сторони виберемо. Ну, це буде. Давайте, давайте фермери. Давайте ще такий, ну, що буде приймати удар. Ось це, ну, що, сіно. То приймають удар. І хелфінгів трішки сюди. І ось такий отряд ворон. Проти них підуть легасі. А, ну трішки мене ж не, не, не знайдені всі. Це біда. Добре, давайте сюди поставимо да Вінчі танки. Ну, два. Е- Халбери. Ну, трішки отаких халберд, халбердів. Балун арчів з тої, з тої сторони по приколу. І сюди ще балун арчів. І сюди. Сюди балун арчів. І сюди мушкетерів. Давайте джоустерів, так, наприклад, наприклад, так. Ну, давайте ще можемо, ну, сюди так трішки життя підсла... Підс... Підсла... Підслу... підсолодити. Дамо їм сюди трішки берсерків, отак. Ось так. Ну і туди, добре. Все, отак. сто п'ятнадцять хай буде, все. Починаємо битву. Тут боротьба йде вже. Да Вінчі танки розносять наших червоних, друзі. Ой-ой-ой. Так, е, поки оці хоч і під землею повсти... О, під водою. Так ви ж помрете, ви ж помрете.
Ви що ж коїте? Ви ж помрете. Бачите, зелені те. О, сині теж падають. Ну тут кратер там. Я спеціально виривав, що там може хтось падав. Як бачите, ворони вже летять на Да Вінчі танк. Да Вінчі танк, о, крутять, крутуть, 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 да, Да Вінчі танк розпався. Треба зараз добити, да, добирають. Е, це хто? А, це, ка- ну, це белдери. О, тут мушкетери перемігли, да, так зрозумів. Я можу когось вселитись? А. А, к- червона к- о, команда перемогла. Добре, тоді я поставлю тут трішки валькірій. А сюди хочу поставити якусь спуки, давайте вампірів. Стопе, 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 стопе. Я хочу за когось грати, а як вселитись? А як вселитись? Я забув. А, ось нафіг, поняв, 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 поняв. Стоп, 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 стоп. Так, стоп. Ай, не падай. Ні, я не хочу за тебе, я не хочу за тебе, я не хочу за тебе, я хочу за лучника. Ось. Так, пуляємо. Пух. Попав по комусь? Попав, це ворони. Пух. І ще попав. Треба відступати. Пух. Попав. Пух. Треба відстрілювати їх. Пух. По мені попадають, ні. Ні, ні. По мені ворони. Коро... Ворони. Ау. Ворони щось мене трішки вбили. Да. Ці балунчики, господи, вони ж нічого не зроблять. А оце перелякане. А-а-а. Вух. Вух, воу, воу, воу. Бий, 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 бий. Біжим. Ой-ой. На. Да, ну це не важливо. Це щось дуже сильна команда. Давайте тоді ріперів двох і сюди двох. Кендлхедів. Ой, це я ж червоним добавляю. Ой-ой, ладно, буде як буде. Тоді сюди ріперів побільше. Даємо дадимо вар... ва... варіорів сюди наверх і сюди ось. Щоб обходили. І скелетон арчерів десь сюди. Ну, давайте. Давайте ще катапульти використаємо. А, і хочу, знаєте, щоб, ну, могли вже виграти. Ну, хоч шанси хоч якісь були, щоб для прикриття от таких чувачків.
А оцей крюк дар, драрив или драрив, як як. Так, скільки у нас вже серія йде? Так, е, дванадцять хвилин, добре, нормально. Нормально, ок. Так, замедляємо. Ох, це ріпери, тут щось страшне. Ой, да Вінчі своїх підстрелює. Ти що коїш? А що мені робить? Ну, спейс нажимаю. Ні, мені, мені невдобно з Да Вінчі грати. О, господи, хлопчик, ти полетів, да? А ти вже помер. Тут скелетон варіори. О, господи, їх просто винищили. О, давайте лучника, давайте лучника. Стрей. Пух! Є, підпалив. Так, ідемо в атаку. Целюсь. Бух. Підпалив, добре. Цілюсь. Пух. А ці ріпери вони атакують. Це мені часи. Ай, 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 ай! Ауч! Ауч! Сіна, сіна! Підпалив, давай! Давай, давай, давай! Малий, малий! А де? Ай, пропав! Його з'їли ріпери. Blue Victory. О, фух. Да, це трошки допомогли. Давайте тоді сюди додамо дідаїв отаких. Ну і шахтерів так, отак, масу, щоб маса добавилась. Ну ладно, для, для прав, правноти сюди. Мені просто цікаво, що тут буде коїться. А, хоча я хочу за, за пушку пограти. Ні, за пушку це не моя. Е, темка. Угу. Балун. О, все. Ріпер бабає. Їхній ріпер ще живий? О, я, я вселився, мене сразу добили. Валькірії, по... О, скелетончики, о, о, о. Тут є хоч якісь хлопчики? А, ну дай. Аж, та блін, я не встигаю. Вони справді вбивають. А що якщо... А, ну це помру, добре. Булі-булі. Та блін, я не встигаю даже туди залізти.
Ось ці Гангнам стайли оці. Ау, нічого собі. Нічого собі, що ви коїте. Ого, там рубня наверху. А можете їх підстрелити? Да. Все, я окупант. Бай-бай. Що це таке? Як це я їх бачу? Воно бачу, бачу. Апа, хорошо. І вбив. Прострільчики, де? Хорошо. Де ж ви? Ой-ой, там рубня. Є. Це чуваки вам взагалі точні. На, блін, щось я не попав. Є. Ну добре, хай. А, блін, по перемогам. А що тут? О, хто тут взагалі? Як вони тут б'ються? Так, добре, давайте м почистимо. Я кажу, почистити. Так. М давайте добро та зло битву. Ставимо, дивіться. Отут три, ну, давайте п'ять таких дорогих самих. І тут один, два, три, чотири, п'ять. Тепер у ну, добра, ставимо тут таких три найкращих. Ну, да, ви поняли. Потім ставимо. Ой, ще ось тут. Ще ось тут, друзі, ми ставимо. десять. Ставимо ось таких три штуки. І тут теж. Тут мало місця, то я отак поставлю три штуки. Тепер заходимо в зло. І тут ставимо три таких, три таких. Тоді за цих демонів ставимо тут, давайте так, п'ять таких. Ось так. п'ять таких. Ну, ось тут, давайте ставимо тут таких. Ну, давайте буде теж п'ять. два, три, чотири, п'ять. Тут теж таких. Ну, давайте всі по п'ять.
Так, а тепер добро, продовжуємо. Давайте ж тут. один, два, три, чотири, п'ять. І ось тут. один, два, три, чотири. п'ять. Далі. Ну тут теж один, два, три, чотири, п'ять. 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 Все. Починаємо. Е, бачимо, е, зло починає атакувати. Атакувати сильно. Е, слони е, дуже їх багато сносять, слонів вбивають просто-напросто. Та да, мені здається, що зло посильніше, да? Ладно, ой, блін, зачем я я ще закінчив битву. Добре, нічого страшного, давайте дивимось на батл. Ось тут главні боси. О, вау. О, господи, що він коїть? О, ні, я цього не хотів, я за того не хотів, я хотів за цього. О, тут щось гри... гриб навіть якийсь стоїть, нічого собі. Ой, бро, щось ти не вижив. Та здається. Ой, хочу тонуть. А, ну це взагалі читерське. Ту-ду. Давайте під себе стріляємо. А, тут взагалі цей. О, тут всі виграли! Вау, ба. А, ну, понятно. Скільки? Ну, це це один бос проти оцих всіх, це ніщо. Да. Чи, ну, зло перемогло, хоча не хотілося б, щоб воно перемагало, але це гра. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня. Всім па-па-па.